Дорогі любі мої друзі, маленька розпаковка на суму двісті шістдесят гривень. Дивимо, що я на цю суму купив. Купив три пачки лавашів. Одній пачці по два штуки. Це вийде в мене шість лавашів. Три пачки взяв. Взяв одну капустину, але капустина якась трошки поганенька, але нічого, взяв. Буде. Взяв одного огірка такого великого. І взяв чотири помідорки. Помідорки теж поганенькі були в магазині, але таке мені іменно треба було помідорки. Взяв такий хліб і взяв майонез і кетчуп взяв по маленькій пачці. І взяв Орбіт взяв, щоб з рота гарно пахло, коли йдеш на свідання. Але я холостяк, тому взяв, щоб просто гарно пахло з рота. Ну і пакетик. Але пакетик, я вам чесно скажу, ще на касі його давали, по запаху почув якусь такою пластмаса, ще щось, запах реально чути, пластмаса, клійонка. Перший раз почув. Другий раз, коли я раніше брав пакетик, норм було. А це, я не знаю, з чого це вони почали робити, що пакетики реально, ну, почали чути, воняти, коротше. Все, погнали щось готувати собі перекусончик.